Що, я тільки закину і все, чи що? Просто. Ну, ребят, це яка по счету? Чи черепаха дивиться так на цей лівий поплавок, як будто вона його зараз їсть. А. Та ти серйозно? Друга черепаха за день. Поплила, ребята, до себе додому. Друзі, доброго ранку. На годиннику зараз 4:50. А я взагалі удивився, що сонце встало. Але ладно. Зараз іду з вудками для вас знімати ролик. А вчора була перша частина, але вчора вийшов я достатньо пізно з дому. А десь о 6 ранку і місця вже не було. Тому зараз я виходжу максимально рано, щоб вспіти на місце і попробувати для вас зловити цього раннього карася. Тому приємного перегляду. Коротше, друзі, йду зранку, взагалі ні одної живої душі. Але вставати в 4:30, якщо чесно, на рибалку, то трохи тяжко, тому що коли ти встаєш кожен день там в 9-10, і тут такий прикол, тяжкіше всього, не було заснути в 9 вечора. Ну, лягти засипати, а от заснути десь 10 часов. Друзі, хотів сказати про прикормку. В мене лишилася вчорашня прикормка, десь плюс-мінус кілограма, я думаю, 2. Ну, десь літра, десь 2,5. І ще вдома я зварив трішки кашки. А це мікс перловки, пшонки і ще якоїсь каші. Ну, тобто така крупна фракція, яку я зараз розмішаю чуть-чуть з основною кашкою і будемо ми підкидувати ще віддільно в воду. Наша кашка вже настоялася з вами. Ось вона яка чудесненька. Черв'ячка і опариша ми відкладаємо. Беремо нашу кашку. Таку жменю. Прям така каша виходить. І зараз будемо по одному такому пучку підкидувати під поплавок. Перший пішов. Хоч зараз, друзі, і 5 ранку, а вітер все одно трохи піддуває. Я не знаю, що так, правда, але... Так, і другий шарик. І ще по пару закинемо. Ну, чисто два шарика на стартовий закорм, я думаю. Потім вже будемо викидувати. О! Так, все, і последний шарик. В принципі, все, закормилось, получается. Так, вже на дні повно мусора, як ви бачите, як завжди. В нашій річці це вже, як говориться, нормально.
І зараз будемо чіпляти на цю вудочку, я думаю, опариша з черв'ячком, кусочок бутербродик зробимо. А на ліву вудку вчепимо чисто, я думаю, черв'ячка. Лишаю ось такий кусочок, відрізаю лишнє. І ці мошки мене вже задовбали. І закриваємо це все опаришем. Опа. І все, і поїхали закидувати. Так, ну що, друзі, перший закид. Оба. Я думаю, карасю це сподобається, тому що зараз літо, і він просто бажає черв'ячка. Ось так от виходить, друзі. І закидуємо. Утка, ёб твою мать! Коротше, ребята, тільки що дві утки просто зробили от що з снастями. Раз буду бігом перев'язуватись максимально. Щось там смикає його. Поклав. А. Подлещик, понял. Поваляйся, поки там. До речі, якраз поки вам розкажу, як я в'яжу. Беремо поплавок, продіваємо в нього, а знизу ми беремо либо кембрик, як в моєму випадку, або вже стопорки. Ну, дивлячись, який у вас поплавок. Поплавок закріпили. Тепер беремо грузик. Грузик я беру чуть вище, чим пишуть производителі, тому що мені подобається, коли поплавок чуть-чуть сильніше втоплений. Потім на кінці просто робимо петельку. Зробили петельку, двойну я роблю. Затягнули, все. І відрізали. Все, виходить, у нас є основа наша. Грузик ми тут чуть сильніше прижимаємо. Ну, як ви бачите, поплавок стоїть прямо як я і хотів. Тобто тільки буде покльовка, його відразу ж типу втопить. Так, і в'яжемо зараз наш повідець. Поводок я роблю завжди. А чому я не в'яжу на основній ліски? А банально просто, тому що так сьогодні було. Качки зачепилися. Точніше, зачепили мені всі вудки, от оці рогачки, як ви бачите. І один гачок вчепився туди. І для того, щоб не відірвати всю оснастку, банально просто відривається гачок. І сьогодні так і произошло. Так, поводок роблю десь сантиметрів, десь може 12, поки зв'яжу його. Там буде ще лишнє, то десь якраз сантиметрів 8-10 він буде. 3, 4, 5, 6. Взяли, проділи в вушко, затягнули. Все, гачок прив'язаний. Оснастка за скільки там? Оснастка, ну ладно, за 5 минут готова. Так, на другій вудці полящик трохи все пожував, але ми все одно все поміняємо. А зараз буду кормитися.
Зараз спробую закормитися чисто кашкою. Ну, то есть без прикормки. Цікаво, що з цього буде. Короче, ребята, дивлюсь наверх, а тут поплавок. В общем-то, тільки що причепився канальний сомік. Я його, правда, викинув. От він валяється. Достатньо великий, до речі. Я їх не випускаю, тому що по факту це риба, яка з'їдає ікру іншої риби, не дає їй нормально розмножатися. І із-за цього, типа, я не хочу, щоб він оце зараз плавав і з'їдав потомство, наприклад, того же ляща, карася. Тобто це така риба, яка убійця. І коли її з'їдає, наприклад, якийсь хижак, там судак, а той же сом, то виходить так, що за рахунок того, що в нього є шипи по краям, ця риба просто здихає, яка з'їдає. Оце тільки що клюнув на пучок черв'ячка. Так, закидуємо. Вітер вроді трошки стих. І все одно не топиться, я не знаю. О, поплавка нема. Бля. Ще один. Ай. Друзі, я вибачаю за мати, звісно, але це просто повний пі***ц. Вирвав. Коротше, черепаха дивиться так на цей лівий поплавок, як будто вона його зараз їсть. Ну, я надіюсь, що вона його зараз не з'їсть. От, щоб ви розуміли, ось ця от туша, що... О, занирнуло. Чуть-чуть. Всплило. Я дуже надіюсь, що вона зараз... Що вона не А, це клюнув? А. Ну, ребят, це яка по счету? Друга за... Це вже побільше черепашка. Все, гачок в ніч, а ні, гачок в мене. Все. Відчепилась.
Ця дуринда. Дві черепахи за 2 дня, ребят. Ну, вообще, це друга моя вообще в житті черепаха, <laughs> яку я ловлю. Блін, а я не пойму, а зранку вообще типа не клювало, щоб ви розуміли? Зранку було пару рибок і все. А оце зараз щось ближче до... Не до обіду, а щось ближче до дня. Щось воно почало клювати. А ні, ребят, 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 кладе, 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 хоче покласти. А. Та ти серйозно? Ну і що мені з нею робити, ребят? Ж так сопротивляється? Ну, це велика черепаха. Короче, ребят, крючок в неї глибоко в шахті. То зараз я просто візьму і відріжу, короче, максимально до рота. Все. Правда, щось вона поки уходити не хоче. Та ні, все. Все, поплила. Ну що, друзі? Ми чекали з вами карася. Ми його дочекалися. Клюнув карасик. Невеличенький, правда. Як вчора плюс-мінус, але приємно. Ще, давай. Плавай там. До речі, клюнув на бутерброда. Получається, опариш з черв'яком. І це мене вже дуже радує, що клюнув перший. Перший карась, ребята. Лівий поплавець. Притопили і повело в моменті. Лівий саме. Що з ним там грається? Там черв'як стоїть, напомню. Чисто черв'як там стоїть. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, тільки закинув направо. Що, все? Все, кинула, походу. Да. Посмикала і все. Що, я тільки закинув і все, чи що? Просто. Ребята, ще одна черепаха.
Четверта черепаха. Тут тоже клює, ребята. Ого, як тут все позапуталось, конечно. Так, ладно, черепаха. Хорошо, цю удочку розпутали. Хорошо, давай обратно йти. Черепаху сейчас будемо якось, не знаю. Опять пробувати. З нею щось робити. О, ребят, а тут поплавка вже нема. О, карась. Ребята, і карась клюнув. Цей поки ще будемо черепаху визволяти, там вже карась клюнув. Все, ребята, гачок трошки підігнув, правда. Ну, трошки вигнув. Черепашка вон біжить до себе додому. Поплила малесенька. Поплила, ребята, до себе додому. Зарилася тако в це болото і пливе собі. Так, поки я мучився з цією черепашкою, клюнув такий невеликий карасик. Так, успокойся. Маленький, правда. Такий не дуже. Ось з цієї сторонки прям красивий такий. Маленький, правда, але карась. А ми всіх карасів любимо. Так, а ну дай. Все. І пливе. О, і там теж щось вже клює. Так, давай. Сюда. Дивіться. Хера себе окунь. А, і все. Вудку зламав. Все, і вудку зламав. Так, ребята, відмию я цього окуня. Такий досить гарний окунець. На вудку тут взагалі було кайфово його притягати. Правда, я думав, то карась. Але ладно, типу окунь теж непогано. Перший додому. Додому. Окунь теж зараз додому цей попливе. Так. Короче, ребята, вийшла така рибалочка. В принципі, я просидів 6 часов. Плюс-мінус 5, 6, 7 рибок було, я точно вже не помню. А якщо вам сподобався даний контент, даний формат, поставте свій лайк, вподобайку. До нових зустрічей.